Чи осилить ЄС цю суму самотужки? Чи затвердить кошторис Європейський парламент та Європейська Рада? Чи не завадять наданню допомоги події навколо НАБУ та САП? Про це, а також про те, як вплине на фінансову і політичну ситуацію в самому ЄС затверджений нещодавно 18-й пакет антиросійських санкцій та 19-й пакет, що вже формується. Про це все говоримо сьогодні із директоркою з розвитку партнерств Ради економічної безпеки України Агією Загребельською. Пані Агія, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що ви сьогодні з нами, що долучилися до нього.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Перед тим, як ми перейдемо до питання, спочатку нагадаємо заяву президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо видатків з бюджету ЄС для України. Давайте послухаємо.
Окрім цього, ми виділяємо 100 мільярдів євро для України. Ви знаєте, у нас є фонд для відбудови України. Спочатку, після проміжного огляду, він мав 50 мільярдів. Ці суми поступово зменшуються, тому ми пропонуємо 100 мільярдів євро, щоб знову наповнити український фонд, підтримати відновлення, стійкість та, звісно, їхній шлях до членства в ЄС.
Пані Агія, пропоную почати розмову нашу з такої актуальної теми щодо законодавчих змін щодо діяльності НАБУ, САП. Такі резонансна доволі такі тема наразі не тільки в Україні, а й за кордоном. І от знаємо, що Європейський Союз поки не збирається порушувати питання щодо призупинення фінансової допомоги через ці події, через дії української влади щодо НАБУ та САП. Про це вже заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. Водночас він зауважив, що Євросоюз стурбований цією ситуацією, а єврокомісарка Марта Кос назвала законодавчі зміни в діяльності цих органів серйозним кроком назад. Тому таке питання до вас. Чи позначаються події навколо НАБУ та САП? Якщо так, то яким чином, коли ми говоримо про фінансову підтримку України з боку наших європейських партнерів?
Звичайно, з одного боку, ми з вами почули ці достатньо чіткі заяви, що Європейський Союз не збирається обмежувати фінансову підтримку України через ті події, які сталися. І це є, звичайно, позитивним сигналом, і це підтверджує високу оцінку Європейським Союзом, перш за все, європейських прагнень українського народу і прагнень до нульової толерантності до корупції з боку українського народу, що підтверджується якраз тими протестами, які сьогодні відбуваються, тим, як українське суспільство захищає новостворену антикорупційну інфраструктуру. Новостворену, я кажу, не дивлячись на те, що це було в 2015 році, все ж таки для державної інфраструктури 10 років – це невеликий строк. Але при цьому ми маємо розуміти, що ЄС обмежений у своїх можливостях робити так, як він хоче, да, як йому хотілося б, для прикладу, в частині підтримки українського народу, тому що є певні програми фінансування України. Ці програми передбачають, що Україна зі свого боку має виконувати певні зобов'язання для того, щоб чергові транші надходили.
Є певні стандарти Європейського Союзу, і на певному етапі Європейський Союз, він просто не зможе продовжувати підтримку в тому розмірі і в тих темпах, в яких вона надається, через те, що для цього будуть просто чіткі регламентні перепони. І тут також треба враховувати, що тільки підтримка Європейського Союзу не врятує ситуацію. Ще нам потрібні кошти від Міжнародного валютного фонду, нам потрібні ще низка інших програм кредитування, у нас є зовнішні кредитори, і ми побачили, як ці події відобразилися на вартості запозичень зовнішніх для України на державних облігаціях України. Це буде впливати на зовнішніх приватних донорів і кредиторів, які також почнуть ставити питання. Ми бачили питання від Американської торгівельної палати. І ці всі події, вони пов'язані між собою. Чим більше буде виникати від різних кредиторів і донорів питань до України в цій частині, тим, відповідно, це більше буде обмежувати також Європейський Союз у його свободі дій. Далі в Європейському Союзі є Угорщина і Словаччина, і ми з вами чудово розуміємо.
Угу. Про це ми трошки пізніше поговоримо. Я хотіла спитати, от станом на зараз, власне, поки що це ніяк, я правильно розумію, ця ситуація навколо НАБУ і САП не позначилась на підтримці України, незважаючи на заяви про серйозний крок назад і так далі.
Вона поки не могла позначитися саме на фінансуванні. Чому? Тому що для того, щоб ці події дали результати фінансові саме, то має пройти там певний період часу. Да? Це точно не відбувається одразу, це перше. Друге, що важливо розуміти, що зараз з боку української влади іде правильний меседж про те, що ми зараз це швидко виправимо. Да? Ми бачимо, що Володимир Зеленський зустрівся з представниками антикорупційних органів, вніс законопроект в парламент, представники антикорупційних органів цей законопроект підтримали. І хоча публічна комунікація, ну, до неї є питання, враховуючи те, що всі західні медіа в один голос пишуть, що це намагання виправдатися, да, згадки про те, що ми очистимо від агентів Кремля антикорупційну інфраструктуру, навіть попри внесення законопроекту. Але це не так суттєво впливає, як дії. Да? І сьогодні наші партнери, в тому числі, перш за все, європейські партнери, вони чекають наступного тижня і прийняття цього законопроекту. Чим далі буде це затягуватися, тим, відповідно, це більше буде відображатися на фінансування. Але тут же питання не тільки фінансування, тут ще питання і поставок зброї, і це також може на це впливати, тому що як би там не було, але поставки зброї – це те, що ми маємо забезпечити, щоб ця зброя не потрапила в погані руки. І корупція – це також ризик для поставок зброї, тому що вона підвищує шанси того, що, для прикладу, якась зброя може перетнути українські кордони, потрапити в нехороші руки.
Угу.
Це може відобразитися на прагненнях України в ЄС, тому що сьогодні ми вже бачимо, як європейці так дивляться, і у них прямо видно, да, як вони Не прямо кажучи, да, але достатньо чітко, що а чи не будете ви другою Угорщиною?
Угу.
Якщо ви вступите до Європейського Союзу, да, ми розуміємо, що це може позначитися на партнерствах між українськими виробниками і європейськими. Ми знаємо, що сьогодні багато партнерських проєктів починається між українськими виробниками і європейськими. Питання інвестиційного клімату важливе значення має для цих партнерств.
Угу.
Це може позначитися на відкритті офісів європейських виробників в Україні. Ми ж хочемо, щоб вони заходили, відкривали офіси тут.
Так. Ну, власне, чекаємо.
І багато-багато на чому.
Коли говоримо про цю ситуацію, то чекаємо, законопроект зареєстрований. Нардеп Железняк, зокрема, сказав, що ймовірніше за все проголосують за нього. Рада збереться вже на наступному тижні. І тут хотіла вас розпитати, ви от згадали, до прикладу, про Угорщину. І коли ми говоримо про цей затверджений бюджет ЄС з 28 по 34 рік, семирічний бюджет, частина з якого передбачена Україні, то от, зокрема, прем'єр-міністр Угорщини Орбан вже виступив з антитакою українською заявою, прокоментувавши цей бюджет, пригрозив заблокувати його і заявив, що ніколи Угорщина не погодиться на бюджет, який, за його словами, забирає гроші в угорців на користь України. Ну, тобто, в принципі, нового нічого ми від нього не почули. Але от таке питання, чи Угорщина має інструменти, щоб вплинути на цей бюджетний процес в ЄС?
Кожен член Європейського Союзу має інструменти для впливу на бюджетний процес. Європейський Союз був спроєктований таким чином, щоб почути кожного члена Європейського Союзу. Це, з одного боку, сила Європейського Союзу, що кожен має право голосу, кожен може висловлюватися і впливати. З іншого боку, як бачимо, наприклад, з Угорщиною, це мінус. Але ми з вами від Угорщини чули вже десятки разів слово «ніколи». Ми знаємо, що насправді це означає. Це означає, що Віктор Орбан вступає в чергові торги з Європейським Союзом. Тобто, от ви розумієте, що ЄС просто так Угорщині вже гроші не дає.
Угу.
Тобто, і кожного разу для того, щоб Орбану отримати якийсь черговий транш чогось з Європейського Союзу, він починає вступати з ЄС от в цей шантаж, починає блокувати якісь рішення, виступати з гучними заявами і так далі. І завдяки цьому шантажу, він отримує якісь додаткові ресурси, якісь додаткові поступки. Тому насправді це знов вже торги між Європейським Союзом і Угорщиною. Ми знаємо, наскільки складна ця бюджетна рамка семирічна. Єврокомісари, представники країн-членів, вони радилися там по 14 годин в приміщенні, коли це все обговорювалося. Там дуже багато питань спірних, там багато компромісів, до яких потрібно прийти. Тому це цілком для мене дуже природньо, що Угорщина тут зайняла таку вокальну позицію, як завжди, гучну, намагаючись про щось торгуватися в ситуації, коли все і так, і без них навіть дуже складно.
Ну і наскільки ймовірним є те, що ось ці погрози можуть здійснитись, реалізуватись, погрози Орбана заблокувати цей бюджет. І отут таке питання, чи має взагалі Брюссель інструменти, щоб під час бюджетного процесу тиснути на таких членів, як Угорщина, зокрема?
Орбан заблокує собі цей бюджет в тому числі, тому він в цьому не зацікавлений. Ми ж чули від вас, ми ж з вами чули скільки разів, що Орбан те погрожує заблокувати, те. В підсумку вони все одно не блокують. Вони торгуються, торгуються і приходять до компромісу. Тут навіть самому Орбану невигідно, тому що якщо буде заблокований бюджет, це ж бюджет, з якого і Угорщина в тому числі має отримати гроші. І Угорщина не отримає жодних грошей, якщо бюджет буде заблокований. Так, у ЄС є інструменти, ЄС їх регулярно застосовує, тому я не думаю, що насправді ця заява Орбана, да, і черговий його шантаж, він вартий там значної уваги з нашого боку. Ми бачимо вже, що не перший рік, не першу ітерацію різних бюджетів, різних пакетів і так далі, Брюссель все ж таки йому вдається адмініструвати ситуацію з Будапештом.
Угу. І коли ми говоримо про допомогу України з боку європейських партнерів, от, да, семирічний бюджет маємо з 28-го року, а до 28-го року європейські партнери, ймовірніше, не зможуть повністю фінансувати Україну до 28-го року, і тому ЄС веде переговори вже з партнерами, зокрема Канадою, Японією, Великою Британією, аби ці витрати все-таки розподілити. Як ви вважаєте, чи ці країни готові зголоситися на підтримку України, чи якось на це питання впливають якісь внутрішньополітичні процеси в цих країнах?
Звичайно, внутрішньополітичні процеси впливають. Але і Британія, і Франція, і Німеччина, і багато інших країн в Європейському Союзі, їх суспільства відносяться до українців дуже лояльно, да? І здебільшого суспільства їх підтримують допомогу Україні. Але тут дуже багато залежить, в тому числі, я б сказала, і перш за все від нас. Чим далі, тим більше ми маємо демонструвати дорослість, ефективність використання ресурсів, започатковувати все нові і нові спільні проекти для того, щоб це була не просто допомога нам, а щоб це було те, що також приносить користь ще практичну, крім того, що ми, зрозуміло, да, захищаємо фактично весь Європейський Союз у кожну з цих країн і платимо за це своїми життями і своєю кров'ю, але ще додатково, да, практичну допомогу, щоб це приносило, налагоджувати там двосторонні зв'язки, спільні бізнеси і так далі, і так далі. Тобто це для нас, те, що говорить зараз Брюссель, це для нас сигнал про те, що нам потрібно все більше приділяти уваги розвитку двосторонніх відносин між країнами, не тільки відносин Київ-Брюссель, та, а й розвитку двосторонніх відносин між країнами, тому що от саме характер цих відносин, він найбільше буде впливати.
Угу.
І тут важливі не тільки відносини на рівні країна-країна, Відносини на рівні міністр-міністр, президент-президент, бізнес-бізнес, громадський сектор-громадський сектор. Засоби масової інформації з засобами масової інформації. Чим більше горизонтальних цих зв'язків ми побудуємо, тим простіше нам буде отримувати цю підтримку, цю допомогу.
Угу. Так. Скажіть, будь ласка, от Білий дім, як ми бачимо, намагається перекинути фінансовий тягар України на плечі ЄС. І от саме цей обговорюваний семирічний бюджет, проєкт бюджету ЄС, чи означає, що ЄС саме до цього вже й готується? Чи він був запланований до всяких заяв з боку Вашингтона щодо допомоги Україні?
ЄС до цього готується з моменту перемоги Трампа. Погано, що не до перемоги Трампа, погано, що не з моменту, коли ще Байден був президентом, звичайно, ще коли там виборів навіть не було на горизонті. Але з моменту перемоги Трампа ЄС до цього готується. Європейський Союз не мав жодних ілюзій з приводу того, яка буде політика Дональда Трампа. Він мав ілюзії, чи переможе Трамп чи ні, але щодо його політики ілюзій в Брюсселі не було. Відповідно, вони чудово розуміють, що цей тягар ляже на їх плечі, що у них немає іншого варіанту, тому що вони не можуть, як би вони не хотіли, давайте будемо відвертими, вони не можуть відмовитися від того, щоб постачати Україні зброю і американську зброю, тому що є позиції, які європейські виробники зброї просто не можуть ніяк замінити. І, відповідно, їм потрібно купувати в Сполучених Штатах цю зброю і постачати в Україну, тому що це питання їх національної безпеки, а не нашої вже. Відповідно, так, вони будуть шукати можливості, вони сьогодні вже їх шукають, вони сьогодні, проєктуючи бюджет, вже намагаються обрізати статті витрат і на сільське господарство, і окремі соціальні статті витрат вони обрізають і так далі. Це викликає багато суперечок всередині самого Європейського Союзу. Як бачимо, от Угорщина шантажує. Да, ми ще не чули там фермерів, да, не говорили про це багато, там фермери і так далі, і так далі. Тобто, звичайно, це викликає певне непорозуміння, да, в окремих країнах-членах, в частині їх суспільств. І тут також важлива інформаційна роз'яснювальна робота. Це те, чому, для прикладу, президент Франції Еммануель Макрон, коли ми пам'ятаємо його звернення до нації, коли він говорив, що зараз військово-промисловий комплекс буде на першому місці. Зараз потрібно, щоб і лідери, і ми на своєму рівні також все більше і більше говорили з європейцями, з європейським суспільством і пояснювали їм, да, що зараз час відкласти витрати на мирне життя трішечки в сторону, да, і більше грошей витрачати на війну, на жаль.
Угу. Угу. Пані Агія, залишається не так багато часу. Я би хотіла вас ще розпитати про цей ухвалений 18-й пакет санкцій проти Росії і про те, що можна очікувати в 19-му, тому попрошу вас трошки тезисно відповідати. То, власне, 18-й пакет санкцій проти Росії, головна дипломатка Євросоюзу Каллас назвала цей пакет самим одним з найжорстокіших, введених проти Росії, хоча Кремль заявив, що Росія до західних санкцій вже виробила певний імунітет. І от коли його приймали, до прикладу, вони ж передбачають цей пакет зниження стелі цін на російську нафту, і Словаччина, наприклад, наполягала на додаткових гарантіях у зв'язку з обмеженнями ЄС проти російських енергоносіїв, а також потенційними судовими позовами з боку Росії. Греція, Кіпр, Мальта також не підтримували зниження стелі на російську нафту. Частина цих пакету санкцій набуде чинності в січні 26-го року. Коли ми можемо спостерігати саме запровадження зниження стелі цих цін і чому все-таки от низка країн, про які я, зокрема, згадала, вони протистояли впровадженню цих санкцій? Чи дійсно це можна пояснити, що це може негативно позначитись на цих країнах?
Країни протистояли, тому що через них проходить значна частина російської нафти. І, відповідно, звичайно, вони незадоволені тим, що у них можуть зменшитися доходи. Але ми з вами розуміємо, що насправді найключовішим блоком це була Словаччина. Щодо Мальти, щодо Греції було розуміння, що цього блокування не буде, якщо не буде блокувати Словаччина, що вони не залишаться одні в цій історії, тому тут я не думаю, що ми там особливо переживали. По Словаччині це стосується не ціни стелі, не цінової стелі на нафту. По Словаччині це стосується газового пакету законів, який передбачає, що з 28-го року, якщо я не помиляюсь, там вже повністю буде повна заборона на російський скраплений природний газ, взагалі на будь-який газ, який будь-яким чином отримують. І вона буде поступово вступати в силу, тобто частина вступить в силу там в наступному році, да, і так далі. І ось вони, розуміючи, що вони не можуть цей газовий пакет, газове регулювання блокувати, тому що там прийняття його передбачається простою більшістю, вони вирішили блокувати 18-й пакет, висуваючи вимоги по абсолютно іншому документу, який вже був прийнятий без самої Словаччини. Тому це була певна маніпуляція від Словаччини. Але насправді я хотіла б сказати, що в 18-му пакеті набагато важливіше це заборона на нафтопродукти, виготовлені з російської нафти, яка з 1 січня вступає в силу, санкціонування індійського нафтопереробного заводу, одного з найбільших нафтопереробних заводів приватних в Індії. Це велике підприємство, це дуже серйозна історія, тому що цей нафтопереробний завод, 50% заводу належить росіянам, але саме зараз, коли ЄС санкціонували, росіяни вели перемовини з індійським мільярдером, дуже впливовим, який хотів викупити у росіян цю частку. І фактично це санкціонування, воно вносить певні зміни в цю угоду, і не факт, що вона зможе відбутися. І ми знаємо, що вчора вже директор цього нафтопереробного заводу звільнився через санкції генеральний.
І ми чули, наскільки Індія так достатньо емоційно відреагувала на це, тому що це боляче.
Угу.
Дуже важливо в 18-му пакеті є санкції на два китайських банки. Це прям вперше Європейський Союз банки, да, і це серйозний сигнал Китаю.
Перше там. Угу.
Китай не любить санкції на банки. Китай найбільше переживає за санкції на фінанси.
Ну і вони, власне, погрожують вже жорсткою відповіддю. Пані Агія, в 19-й пакет, про який вже заявив ЄС, що готується він, що там очікувати, коротко дуже, будь ласка, якщо поки рано говорити.
Так. Поки рано про це говорити. Да. Давайте ще почекаємо до 19-го. Я думаю, що нам зараз важливо подивитися, як пройдуть ці 50 днів до саміту ШОС.
Дякую вам за те, що ви сьогодні з нами, за те, що прокоментували цю тему доволі вичерпно. Як на мене, гостею нашого етеру сьогодні, я нагадаю, стала директорка з розвитку партнерств Ради економічної безпеки України Агія Загребельська. З нею ми говорили, зокрема, про багатомільярдний бюджет ЄС на наступні 7 років, значна частина якого має бути виділена Україні. Чи зможе Європейський Союз самотужки осилити ці видатки, враховуючи опір деяких країн-членів, що взагалі було в затвердженому вже 18-му пакету санкцій проти Росії. Зокрема, це стало темою нашої розмови. Я з вами прощаюсь до наступної програми. Ви дивилися програму «Сьогодні про» в етері Чорноморської телекомпанії. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підпишіться на наш YouTube канал, скориставшись QR-кодом на ваших екранах. І нагадаю, що не забудьте ставити вподобайки і коментувати програми, залишати свої думки під відео. І побачимось в наступному етері.